Отже, парабола. Ми бачимо, що графік квадратичної функції – це є парабола. І наша парабола розміщена вітками вниз. І це є підстава для того, щоб вказати, що коефіцієнт а, який стоїть перед х квадратом, є від'ємний. Я вам рекомендую не дивитися на відповіді, бо вони тільки збивають вас з толку. Краще тільки акцентувати свою увагу на малюночку. Отже, так як вітки параболи вниз, то коефіцієнт а менше нуля. Окей. Точка перетину параболи з віссю y – це коефіцієнт c. Тобто коефіцієнт c в нашому випадку дорівнює нулю. І залишилося тільки розглянути коефіцієнт b, знайти отой коефіцієнт b, який же ж він, чи додатній, чи від'ємний. Тут уже значно важче. Запам'ятовуємо. Коефіцієнт b є у формулі вершини параболи, абсциси вершини параболи. Тобто формула абсциси вершини параболи – це є мінус b поділити на 2а. B і а – коефіцієнти квадратної функції. Давайте подивимося, де ж у нас є вершинка параболи. Ось оця точечка. Абсциса вершини параболи. Ось вона тут знаходиться. Розуміємо, що вона, ця абсциска, є додатня. Тобто, оце у нас додатнє число. Тільки що ми говорили, що а – це від'ємне число, значить 2а теж буде від'ємне. А тепер включаємо логіку. Цей же ж весь дріб дорівнює додатньому виразу. В знаменнику цього дробу від'ємний вираз, значить чисельник теж має бути від'ємний. Давайте ще раз себе перевіримо. Якщо від'ємне поділити на від'ємне, то ми отримуємо додатнє число. Окей, ми маємо, що чисельник мінус b – це є від'ємний вираз. Якщо я домножу цю нерівність почленно на мінус 1, то я отримую, що b більше нуля. Це відноситься до моєї умови. Отже, b більше нуля. Ось в мене ось тут записаний уже тепер результат. Тепер це вже зараз у нас буде окрема така процедура знаходження правильної відповіді. Накладаємо акуратненько той результат, що ми отримали, на оці варіанти відповідей. А від'ємне. Б точно не підходить, А начебто підходить. В не підходить, А, Г Підходить, так? І Д начебто підходить. Окей, дивимося на Б. Б більше нуля. Отут в А, виразі А, Б менше нуля не підходить нам. І Г більше нуля, і Д більше нуля. Добре, чудово. Значить, начебто обидва оці нам варіанти підходять. І ще ми маємо, що С дорівнює нулю. Ось тут в мене заховане С дорівнює нулю. Так, тепер уже чітко я бачу, що правильний варіант відповіді – це варіант Д. Будь ласка, я вас закликаю. Дуже ретельно шукайте правильну відповідь, іменно оту буквочку А, чи Б, чи В, чи Г, чи Д. Тому що, от, власне, ось тут часто бувають помилочки. А ми з вами розв'яжемо ще одне дуже подібне завдання. В прямокутній системі координат зображено точку, що є вершиною параболи. Укажіть правильне твердження щодо коефіцієнтів b і c. Ну, ось наша графік нашої, ось наша функція, формулка. І ми бачимо, що наш коефіцієнт А дорівнює одиниці, тому що перед х квадратом захована одиничка. Значить, наша парабола розміщена вітками вверх. І ось от таким чином я її, ну, дуже, звичайно, схематично, я її можу намалювати або просто уявити. І тільки що я пояснювала, що точка перетину з віссю y, то буде коефіцієнт c. І бачимо, c розміщене на осі y зверху від нуля. Значить, коефіцієнт c буде додатній. А коефіцієнт b будемо шукати через формулу вершини параболи, абсциси вершини параболи. Абсциса вершини параболи – це є мінус b поділити на 2а. 2а додатнє, абсциса вершини параболи теж додатня. Значить, мінус b теж буде додатній коефіцієнт. Але ж нам потрібно про b щось сказати, тому домножуємо на мінус 1, у нас виходить, що b є від'ємний. Ми маємо, так, ще раз давайте я собі перепишу сюди, c більше нуля, ось оце, c більше нуля переписала. І ось це наша відповідь. І тепер акуратненько шукаємо це в запропонованих. Б від'ємне, це додатнє. Ви бачите, мені потрібно було 2-3 секунди, щоб дуже ретельно це обдумати. Пам'ятайте, будь ласка, що тут підводні течії. Процентів 20 помилочок на ЗНО відбуваються при перенесенні уже правильної готової відповіді ну, в результат. Отам від неуважності дуже часто бувають помилки. Тому максимально уважно.